Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Свою першу телефонну розмову з очільником іншої держави новообраний римський понтифік Лев чотирнадцятий провів із президентом України Володимиром Зеленським. Про факт такої зустрічі повідомив сам український президент. Вона була підтверджена також речником апостольської столиці Маттео Бруні. Ця розмова є продовженням тих слів, які Папа Римський сказав про свою солідарність з українським народом під час своєї першої проповіді в якості очільника Ватикану. І важливо нагадати, що в цій своїй промові Папа засудив агресивні війни і закликав до їхнього завершення, підкреслив, що носить у своєму серці страждання українського народу. Ми вже знаємо, що саме таку позицію Папа Лев чотирнадцятий займав і до свого обрання на престол, коли у інтерв'ю перуанським медіа однозначно і жорстко засудив імперіалістичну агресію проти України, як він висловився ще у дві тисячі двадцять другому році. І, як на мене, це і може бути єдино вірною позицією Папи Римського у цій ситуації, яка склалася внаслідок нападу Росії на Україну. Повага і солідарність з жертвою і засудження агресора. Позиція Папи Франциска, як відомо, завжди визначалася певною неоднозначністю, пов'язаною навіть не із тільки із тим, що попередній понтифік не усвідомлював, хто в цій ситуації жертва, а хто агресор, а тим, що попередня діяльність майбутнього папи, ще тоді, коли він був кардиналом і очільником католиків Аргентини, диктувала абсолютно інше ставлення до світу, ніж те, з яким тепер виступає Лев чотирнадцятий. Вже неодноразово доводилося говорити, що на позицію Папи Франциска по відношенню до російсько-української війни вплинули ілюзії по відношенню до самої Росії, такі, які ми звикли вже спостерігати у середовищі інтелектуалів і політиків країн так званого глобального півдня, у середовищі людей, які сприймають Росію як скривджену захисницю справедливості, яку не розуміє і яку ображає Захід. І саме цим можуть пояснювати певні дії російських політиків, які хоча й не сприймаються як вірні і не сприймаються як такі, що їх можна підтримати, і навіть не виправдовуються, але вважаються результатом західного тиску на Росію. І, як відомо, російське керівництво завжди експлуатує таке ставлення до власної держави. Постійно намагається виступати у ролі жертви, постійно говорить про власні тривоги щодо власної безпеки. Країна, яка має найбільший у світі ядерний потенціал, яка може з легкістю, буквально за кілька діб, знищити все людство, жаліється іншим, що її можуть скривдити, завоювати, поставити під сумнів її власну безпеку. І, як бачимо, завжди знаходяться ті, хто готовий сприйняти всі ці докази і всі ці вічні вселенські страждання російського народу у калюжі чужої крові за чисту монету, на превеликий жаль. Але, як бачимо, може бути абсолютно чітка і однозначна позиція по відношенню до російсько-української війни. Тому що насправді ніякої двозначності тут саме з моральної точки зору немає. Є країна, яка хоче захопити територію іншої, є країна, яка відмовляє громадянам сусідньої країни у праві розвиватися так, як вони бажають за потрібне, обирати свої союзи, обирати свій шлях розвитку. Є країна, яка відмовляє сусідям навіть у праві на власну мову і власну церкву. Які можуть бути, в принципі, сумніви в тому, не тільки з точки зору, хто агресор, а хто жертва, а з точки зору, хто зло, а хто добро, хто диявол з кремлівського пекла, а хто той, хто бореться із дияволом з останніх сил і, звичайно ж, потребує захисту всіх тих, хто вірить у добро, бо інакше добро програє рафінованому, чистому, чорному злу з російською пропискою. Так що розмова Папи Римського із президентом України – чіткий сигнал Ватикану про те, що двозначності у ставленні до злочинної російської агресії проти нашої країни ми більше не спостерігатимемо. Папа говорить і про необхідність припинення війни, і війн як таких. Він згадав про важливість звільнення українських дітей, вкрадених російськими агресорами на тих територіях, де й досі знаходяться їхні війська грабіжників. Ну і, звичайно, ще дуже важливий факт – це запрошення президентом Зеленським Папи Льва чотирнадцятого до України. В мене викликає щире нерозуміння той факт, що за роки російсько-української війни, за роки конфлікту, який продовжується вже одинадцять років, Папа Римський так і не відвідав власну паству в Україні. Не був поруч із тими, хто є скривджений нападом. Пояснював неможливість бути поруч із жертвами тим, що насамперед треба відвідати ту країну, з якої і відбувалася агресія проти України. Я ніколи не вважав це сприйняття реальності логічним і гідним тієї ролі, яку має відігравати у світі апостольська столиця. Так що дуже сподіваюся, що новий Папа Римський відвідає Україну, поговорить із вірянами католицької і греко-католицької церкви і буде поруч із тими, хто потребує захисту і солідарності. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канали Patreon, Buymeacoffee і Donatello, що допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам, хай щастить!